Где перебегают, мы будем скидывать вот здесь и вот здесь дистанционные мины.
Зараз я скидаю.
Они вот отсюда идут в четыре ранку, у них они, вони меняются. И то есть мы скинем тут, тут на, чтобы дистанционно заминировать.
Літа везде закинули на зв'язок.
Тримай.
Угу.
Тримаешь?
Да.
Все отлично. Отлично. Ой, как это вообще хорошо.
Прямо на дорожечку.
Прям на дорожечку вообще хорошо. Все, уходим. Мавиком сейчас мы будем. Летают, летают. А можешь перезапустить, будь ласка, что то мне подвисло все. Приезжаем. Моя роль, то есть настроить зв'язок э, з черговим, настроить зв'язок э, з сусідями справа, зліва, з фланга, які зна- знаходяться, повідомити, що ми будемо працювати на, на, на цьому напрямку. Також прив'язка по координатам та, ну, контроль, то есть за всім, за боєприпасами, як хлопці цепляють, як зводять їх. Літав на Мавіку, теж на аеророзвідки, з кидами працював. Працювали на, десь позапрошлу зміну по бліндажам. Бліндаж розібрали, дуже чітко було видно, що аж бревна розліталися. Тоже как бы з першого снаряду прям було попадання. Мені подобається как бы літати. Ну, моє, кстати, йде мене. дев'яносто, так?
Угу.
Не поднимай камеру.
Та дивлюсь, що
Отлично, отлично. Прям все хорошо, хлопці, дивіться, как. Прям все возле дорожечки. Нам дорозвідка сказала, що там капоніри. Є капонір, бачили. Либо техника там накрыта, либо Б К. Ну, щось есть точно в капонирах в этом. Друге попадание хорошо, третья мина не сработала. Да она сейчас может нагреется, сдетонирует еще.
Оце отакі моменти самі печальні.
Тогда. Работаем все, ну, злажено. Свою всю роботу вони знають, як що робити, як міни правильно збирати, як налаштовувати. Пілот також знає, як точно, в яку погоду літати, куди літати, всі його вже тонкості знають. Ми зараз будемо використовувати дистанційне мінірування, брати чотири штучки, потім після нього будемо працювати по капоніру МУА чотириста і ТМочку.
Угу, танкову міну.
Так. Мы посмотрели, где нам надо проводить минирование, дорозвідку сделали, мы на крапиве привязались до этой местности, скинем там, потім вже будемо готові, делаем дорозвідку і потім поднимаем пташку і їдемо і працюємо.
Виготовляє, до речі, Україна.
Це хвостовик до МОА чотириста. Мала осколкова авіабомба. Виготовляє, до речі, Україна. Привозять нам Б К, я їх зразу перевіряю, чи все, ну, працює, так само накольники, там, ну, чи все справне. Підготовлюю, складаю все компактно і, це, і потім вже виїжджаємо. Тут на місці я вже його скручую все, монтую, взвожу, ну і йдемо, цепляємо. Дуже небезпечно, того що, як відомо, ці детонатори вони можуть спрацювати в будь-який момент. Ну, тут таке, як повезе. Ну, слава Богу, ще не було такого, щоб спрацьовували.
Як то кажуть, просторного.
Хай Вова сразу крутить, да, не забыли.
Саме головне, щоб він трошки перевішував наперед, щоб ця скоба мала змогу одразу вийти з серво. Якщо не вийде, то у нас буде баласт, то вона буде чисто висіти на нам. Саме більше піднімали вантажу, носили на відстань шість з половиною кілометрів двадцять два з половиною кілограми. Це у нас було перероблено чотири Т М протитанкові міни. Чим більше візьмемо навантаження, тим швидше в нас просядуть батки. Якщо, наприклад, ми захочемо залетіти на, на десять кілометрів, нам приблизно брати треба навантаження плюс-мінус десять-дванадцять кілограмів. Тобто три МОА спокійно чотириста беремо.
Зараз зараз підіймаємося по координатам. Є інформація, що в будинку є ворог, та також, м, мабуть, є боєприпаси в цьому будинку теж. Будемо зараз по ньому працювати. Є прив'язка у нас по крапиве. Э, Сделали мы привязочку, сделали миссию. Вийшли зараз на сусідів нашим, що ми будемо взлітати. Всіх повідомили, наші хлопці теж повідомили. Плюс, плюс.
Ох ти що, це просто шикарно.
Бачимо вже? Вообще шикарно. Все, уходим.
Ось це ось радує, дуже радує.
Це дуже радує, да. Це дуже гарна робота, ми її розібрали по всю. Бачиш, як все розліталось.
Вона велика, громістка, вона летить і дуже наводить, ну, дуже здає шум і дуже сильно наводить на них страх. От вони тільки чують, вони одразу ховаються по бліндажам. Коли вже приїжджаємо сюди, розгортаємося, і коли вже починаємо працювати, перший скид, все влучно, удачно, все спрацьовує. От тоді вже піднімається адреналін, хотіння і далі, надалі гарно працювати. Хоч ми літаємо на таку дальню відстань, але саме більше чого приносить іменно емоції, бажання і надалі працювати з великими пташками, коли ти чуєш навіть на відстані сім з половиною, там сім кілометрів, оцей бадабум, і розумієш, що там з ***ми, то це дуже вражає.